Жіночна форма, дуже класно виглядає на обличчя і підходить майже під будь-який тип обличчя. На середнє і трошечки ширше ідеально сяде. Тут завушники теж металеві і на флексах будуть. Ну, дуже практично зараз у повсякденному житті, тобто в кінці дня у вас не буде головних болей, що вам десь натисло за вухами. Регулюються носоупори, під себе підлаштували. І тут класне гармонійне поєднання темно-синього кольору, такого матового, з цими золотими акцентиками на куточках, на перенісі, ну більш так вишукано, дійсно виглядає. І дитяче, звичайно, вартість будь-якої оправи 1 гривня в замовленні, а друга лінза у подарунок. Є моделька на більш широке обличчя також, але в світленькому відтіночку. Доброго дня! Вітаю, вітаю, хто доєднується. Підписуйтесь на нашу сторіночку, щоб нас не загубити. Ось хто любить великі форми, хто любить більш такі нестандартні рішення, як у формах, так і в кольорі. Дивіться,